У двох будинках в селі Дрозди Білоцерківського району живе тринадцять дітей, якими опікуються дві мами. Всі вони приїхали з Донеччини. До того, як поселитись тут в грудні, майже два роки жили по пансіонатах та дитячих таборах.
У кожного своя кімната. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Діти раді, і я рада, <laughs> як мама, що діти раді.
А плануєте ще дітей?
Да, так, будинок великий, м, кімнати є, сила є, енергія є, е, ну, діти дружні, м, ну, плануємо так.
І скажіть, будь ласка, а у вас тут дві мами, а чоловіків немає. Як ви вирішите це запитання?
Немає чоловіків. Ну, е, у нас є чоловіки вдома, діти, хлопці.
Вони вам допомагають?
<laughs> Допомагають, так.
В будинках за підтримки обласної влади зробили сучасний ремонт, тож дітям тут комфортно і затишно. Крім цього, зручним є місце розташування поблизу школи та водойми. Однак є проблема з благоустроєм прибудинкової території та її озелененням. Районна влада обіцяє вирішити це питання найближчим часом.
На сході України особливо за ці двадцять п'ять років була така стратегія виховання людей, перш за все дітей. Все було по-іншому. Ми самі винні в тому, що ми не карбували своє національне.
У відповідь діти подарували гостям свої посмішки та власний малюнок. На ньому зображена квітуча земля та будинок надії. Там дітей вчать найкращому – любові до власної землі та оточуючих.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм, браті молоді, у своїй сторонці.
Дмитро Климюк, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.